23 квітня 2024 рік. Скажіть, будь ласка, хтось бачив в армії циган в ВСУ, щоб служили і захищали Україну від ворога? Може, і є вони там, якщо хто-то бачив і служить там і бачить циган, скажіть, напишіть. Просто дуже цікаво. Чи може таке бути, чи не може таке бути. Всім всього доброго. Дай Бог всім здоров'я. Це місто Харків.